Добрий день, шановні партнери! Радий вітати вас на нашому черговому відеоогляді. Сьогодні до вашої уваги нова модель інверторного кондиціонера з режимом роботи на обігрів до мінус п'ятнадцяти Daiko Novator. Почнемо.
Загальний вид зовнішнього блоку. Знімаємо верхню кришку зовнішнього блоку. Бачимо захищену плату. Демонтуємо ручку кондиціонера. Бачимо клему підключення, крани підключення фреонового трубопроводу. Знімаємо ліцьову панель зовнішнього блоку. Вентилятор зовнішнього блоку. Знімаємо віброшумоізоляцію з компресора. Відкривається доступ до компресора всесвітньо відомого бренду G M C C. Бачимо двигун вентилятора зовнішнього блоку. Антикорозійне покриття Golden fin. Переходимо до відеоогляду внутрішнього блоку. Знімаємо ламель направлення повітряного потоку. Демонтуємо панель внутрішнього блоку. Знімаємо захисну кришку. Знімаємо панель внутрішнього блоку. Клеми підключення. Бачимо двигун керування ламелями. Іонізатор повітря. Антикорозійне покриття Golden fin. Дякую за увагу. Замовляйте обладнання у свого менеджера.